Світло посеред мли. Це голос, що кличе мене здалини. Це руки, що ніжно мене обіймуть, і сльози мої непомітно втруть. Мама мій захист, тепла домівка, мій спокій щоденний, підтримка. Коли помиляюсь, вона не осудить, а тихо підкаже, як краще все буде. Мама пам'ятає мій перший крок, перше мама, що злетіло з уст. І навіть стомлена після роботи, мама розуміє мої клопоти. У матусі тепер неспокій епохи, щоб дати мені те, що лиш зможе. І тепер, коли я доросла трохи, тривожиться, як завжди допоможе. В дні, коли важко, в серці крига, в матері завше спокій, розвага, мамине серце б'ється в мені. Янгол земний в світовій тишині. Нині, коли десь ракети в небі, мама, як броня поруч тебе. Скільки вже мам на нашій землі носять в серці за дітьми жалі. Оскільки любові, тепла і печалі у мами, що тихо молиться в залі. Тож доки мама живе на цім світі, ти обійми її й принеси гарні квіти.
Дай Боже, щоб в тебе ангел-хоронитель твій завжди тебе беріг. Тобі оплески.